Ну, раньше у меня по-другому было понятие, что такое счастье. Как бы после этого всего, что я здесь насмотрелся, то, по-моему, большего счастья, чем не стреляют, мирное небо нету.
У мене щастя померти в бою, щоб не помер- не померти в, з пролежнями на дивані.
Счастье — это когда и мирные живы, и когда не стреляют, когда порядок в стране. Вот это счастье.
Думаю, що щастя — це захистити свою Україну, свою родину і прийти живим додому. І насла... на... наслаждатися своїми, ну, якби, плодами своєї праці. Це ж є щастя.
Когда приедем домой, к нашим семьям, нашим родным. Вот это счастье.
Це тоді, коли тебе розуміють. Я думаю, що коли ми один одного будемо всі розуміти, от ми будемо щасливими.
Як буде мир у нас, я думаю, тоді буде щастя в даний момент.
В мире, жить в мире, как говорится, работать на благо своей страны, родины, Украины.
Счастье – это чтобы все были живы и здоровы.
Ну, щастя — це, мабуть, бути вдома. Я б не сказав, що я зараз дуже щасливий. Що, ну, тут трошки міняються пріоритети і вже там якось, да, хочеться бачити близьких, знати, що з ними все нормально.
Коли мої рідні живі, здорові, ну і всі окружаючі, всі раді, ну, щастя, ну це як всім хорошо.
Счастье – это быть со своей семьей под мирным небом. Это самое главное, чтобы все были живы и здоровы. И не было войны. Как-то так.
Семья, дети. Чтобы все живы, здоровы были.
Зараз, от, перебуваючи тут, я зрозумів, що для мене щастя – це не те, що якесь там місто в Луганській області, це просто моє життя. Через те, що відчуваєш підтримку близьких, підтримку з тилу, е, розумієш, що, що за тебе хвилюються, піклуються, висилають все, що можуть. І просто цінуєш кожну хвилину свого життя.
Мир, любов, радість близьких себе.
Тобто мої діти, <laughs> моя сім'я, <laughs> щоб жили в мирі і в спокої, і в достатку. Я думаю, так.
Щастя – це спокій, да, рідних, їхні посмішки, <laughs> коли вони забезпечені всім, коли всі вдома, це, це і щастя.
Наверное, коли не стріляють, коли я рядом зі своїми дітками. Для мене це так.
Вчера было дожить до утра. Вот это счастье. То есть немного надо для счастья человеку. И здесь это понимаешь. Здесь как бы просыпается внутренний философ. Вот. Вольный вооруженный философ, то есть истинный запорожец. Вот так оно и есть, наверное.
Для мене щастя — це е, свобода, воля і того, що моя дитина посміхнена буде завжди.
Це дитина, сонце, природа. Це душевне спокойствие.
Мир та спокій – оце є щастя, люди, для нас, для нас, українців.
Що народ, український народ нас не забуває.
Щастя – це воля, наверное. Воля, да.